На Торгмаші броварчанка влаштувала сміттєзвалище на території свого будинку і поза ним. Сусідам докучає захаращена вулиця, постійний сморід, пацюки та інша живучість від сміття. За словами жителів вулиці, господарка будинку вже понад 2 роки збирає відходи по місту, звозить додому, начебто для подальшого сортування. Такий бізнес зробив життя сусідів нестерпним.
Ні, воно підвозять, увозять, <laughs> підвозять, увозять. Ну, в основному так все і є. Криси, я ж ними вже втомився боротися. Покупаю постійно, травлю їх, травлю.
Вже немає сил, кажуть сусіди з будинку навпроти.
І це гримить, тріщить, там ламається, щось б'ється і тому подібне. Ну, як вам сказати, розумієте, ми не хочемо жити на звалищі.
Мухи, криси, ну, якісь привозяться мішки, незрозуміло з яким мусором, де вона їх бере. Ми нічого не маємо проти її бізнесу, але не серед будинків жилих.
Не знаю.
Сміття під цей будинок звозять вже й самі містяни з інших вулиць.
А я їй бутилки везу. Хотіла ж висипати, так вас сюди принесло. Обична жінка інваліда цього. Чоловік інвалід. Був раніше ж батюшка, а тепер же він не батюшка.
Деякі сусіди бояться розповідати, бо господар цієї хати в минулому священник Московського патріархату і тримає сусідів в страху.
Що це страшний чоловік. Отут на перекрестке постоянно у нас. Поймите, как люди, я просто прошу вас. Поймите нас, понимаете? Ви він зараз буде отут стоять на колінах, буде молитися проти мене. Понимаете мене? І от як мені жити? Як жити отут, тут криси, миші, понимаете? Дурдом.
Я рахую, що це річ недопустима в нашому місті. Якщо вони хочуть займатися бізнесом, хай наймають територію якогось підприємства і там цим займаються. А в містах, де люди проживають, цього робити не можна. Тому треба якісь приймати міри.
Представники влади кажуть, про цю проблему в місті знають.
У липні цього року надійшла чисельна кількість скарг від мешканців міста стосовно сміттєзвалища, яке влаштовують власники домоволодіння. Була проведена бесіда, було надано припис, частину сміття вони дійсно якби вивезли. Наразі повторно надійшли звернення, виїжджали на цьому тижні. Вчора дали припис на усунення порушень правил благоустрою. Своїми діями вона порушує пункт 15.2.2 правил благоустрою.
Сама ж господарка своїх порушень не визнає.
А то в мене не сміття. То, що в мене в подвір'ї, вас не має нічого касатися. Ви бачите, мої срачі, то не мої срачі. То я збираю з всього города Срачі. І складаю, і доводю їх до пуття.
Відкрийте акт державний на земельну ділянку, подивіться цільове призначення. Ви можете робити сортування на земельній ділянці? Не можете, не маєте права. На земельній ділянці ви повинні що? Обслуговувати житловий будинок. Все. Ніякого сортування сміття. Ви не підприємство, ви садиба.
Волонтерством я займаюся, ви розумієте? Волонтерством. Я відкручую кришечки на дрони, ви розумієте чи ні?
Забирайте до себе на земельну ділянку і крутіть кришечки.
Я заберу, давайте так, до покрови.
Ви мені кожен раз обіцяєте, називаєте нову дату. Зараз ви обіцяєте до покрови, яка була 1 жовтня.
У мене покрова 14 числа. Давайте не путати. Ви собі покрову празднуєте так, як ви празднуєте, а я праздную так, як сусіди в мене сволочі. Ото і все, ото я знаю одне. І все, багаті сволочі.
Все.
Якщо вимоги припису так і не будуть усунені громадянкою найближчим часом, це сміття вивезуть комунальники міста, а господарям доведеться відшкодувати зазначені роботи.